Чи вірите ви в привидів? Я не дуже, але сьогодні ми це провіримо. Приїхала в один палац, про якого є дуже багато моторошних легенд. Але одна легенда мене дуже зацепила, про яку я вам зараз розповім.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття князь Святополк Четвертинський приїздить в гості до свого друга в Славуту. Разом вони вирушають до Чорного лісу, і ця теорія так приваблює Четвертинського, що той викуплює у друга частину цих земель. За легендою, князь дуже кохав свою дружину, він був старший за неї на двадцять років. Дружина ж ніби від нудьги завела собі коханця. Коли чутки дійшли до Четвертинського, і він на власні очі побачив подружжю зраду, вісився у цьому палаці.
Ну що ж, перейдемо до самого цікавого. Давайте зайдемо і зловимо привида. Тут у нас вже сразу йде сходинка, але розпочнемо з першого поверху і зайдемо в першу кімнату. Це ого!
Сам же князь мав пристрасть до полювання та, як підозрюють окремі науковці, міг бути масоном, адже донині на стелях його палацу збереглись зображення сов. А можливо, він просто любив цих птахів. Ну а тепер перейдемо до наступних кімнат.
Як тільки я сюди зайшла, тут стало дуже холодно і дуже тепло, хоча на вулиці дуже тепло. Давайте тоді оглянемо всі кімнати. Тут дуже віє вітер, але тут я замітила, що тут дуже гарні малюнки і якась гарна жінка. Це все дуже моторошно, особливо ця кімната. Тому давайте, можливо, перейдемо в іншу, тому що тут дуже холодно.
Ну а тепер піднімемось на другий етаж. Там саме цікавіше. Ось так виглядає другий етаж. О, тут світло, а не так, як на першому етажі. Ось такі кімнати. Тут їх дуже-дуже-дуже багато. Вони світлі і тут не так холодно. Ось одна кімната, ось друга, тільки це вже трошки другого формату. Такий вид з вікна, ну, звичайний.
Якщо чесно, тут нічого цікавого, але саме цікаве це там. А в тій кімнаті він побачив, як вона йому зрадила. А побачив він саме через цей балкон. Я навіть трішки боюся сюди заходити, бо може він старий, але все ж таки ризикнемо. О, а ти прикалуєшся?
Що це було, я не знаю. Але ось така історія про палац Четвертинського. Дуже гарний палац, але дуже моторошний.